Hello, hello, усім ELEWEMM. Привіт усім, дякую, що завітали. Виглядає, звичайно, все оце як купа електронного мотлоху, хоча насправді це макет ЧПК верстачка з пультом керування, автономного керування. Хто тільки збирається собі це збирати, або в кого вже є, розуміють, що, ну, я не знаю, можливо, багато наразі нових прошивок, моделей, і гадаю, певен, таке вже існує, воно є. Але хто з тим стикався, розуміють, що зазвичай такі ЧПК керувалися не від комп'ютера, тобто не від флеш-карти, а від комп'ютера. Це в 3D принтерах таке, ну, предусмотрено, а от у звичайних лазерних граверах, там ще якихось, ну, саморобках таких я маю на увазі, нема такої функції. А от завдяки ось такому пульту керування, сподіваюся, тепер вона з'явиться. Так от, а що я зробив? Що воно таке? Ось тут Arduino Uno з прошивкою LaserGRBL під серво. Ось воно тут, це серво. Причепив світлодіод, щоб ви побачили, це до, ну, хто розуміється, у драйвера крокових двигунів A4988, там є вхід Direction, і на цей Direction я встановив світлодіод, суто показати, що воно реагує на команди від мого пристрою. От. А зараз воно прошито як LaserGRBL серво, керує, опускає, піднімає серво. Або насправді, хто слідкує за розвитком мого біполярного розладу, розуміється, що вже знають, що я намагаюся створити ЧПК мультитул, щоб підходило все: лазери, серво, навіть шпінделі. От. Але оце я зафільмував трохи проміжну стадію. Чому проміжну? Бо оце я зробив програмний код, зробив пристрій, який, в принципі, поки що є універсальним, і він трохи сируватий, і це я поясню чому. Але все ж таки ви можете взяти ці деталяхи, скомбінувати в себе і без усіляких додаткових переробок підключити до нього свій лазерний гравер, якщо він у вас ще не керується від флешок. Отакий момент. Так от. Наразі я декілька моментів. З чого складається мій пульт ЧПК? Ну, сам Карт-рідер з карткою, Arduino Nano, джойстик. Бо мені здалося, це досить зручно, прикольно. І LCD 1602 з I2C протоколом, бо це досить сильно економить в піни мікроконтролера. Щодо цього мікроконтролера підходить Arduino Uno, Nano, Mega. І, в принципі, якщо роздивитися, якщо шарити в програмуванні, досить добре, якщо ні, можна використати послуги штучного інтелекту, він допоможе. Можна адаптувати під більш дешеві контролери, тобто програмний код там, побачите, він структурований, я там поясню в коментарях все. І, в принципі, його адаптувати під саме ваш пристрій можна без проблем. Що тут наразі є? Давайте пограємося. От я заживив це. Hello, I'm ready to work. Що я сюди заклав у прошивку? От, зараз побачите. По-перше, дивіться, меню флеш-карти, там ви натискаєте одноразово, заходите в меню флеш-карти, і там вже є G-коди для того, щоб можна було запустити не від комп'ютера, а від флешки. А ось це LaserGRBL Tools, я це створив спеціально, якщо вам треба керувати вашим станком. І наразі тут команди такі: опустити, підняти серво, опустити, підняти. І, типу, пересувати вгору вниз. Ну, я просто це для демонстрації встановив. І от щодо демонстрації, просто демонструю світлодіод, він показує напрям, куди б рухалося на 1 мм, пересунулася би каретка виконавчого механізму, якби я робив щось джойстиком. Типу, сюди це в один бік, сюди в інший бік, сюди в один бік, сюди в інший бік. Ну, якщо затисли, воно там їде. Має їхати, але, можливо, воно так не спрацьовує. Поки що не перевіряв, не знаю. Я ж кажу, це тільки макет. І натискаємо, вибачте, незручність. Натискаємо, тобто воно виходить в меню, оці блимання дисплею, це я спеціально так зробив. Заходимо в меню флеш-карти, найцікавіше. Ось, зверніть увагу, тут у мене сервопривід. Буду керувати. Там наразі J-коди, які просто три рази опускають, підіймають серво. Тобто, заходимо у флеш-карт. Коли на руках тримаєш, воно завжди щось не так. Зайшли. Вгору вниз усі файли, вони на мене називаються 1, 2, 3. От, обираємо потрібний, ну, наприклад, 3. Це швидко опустити, підняти серво три рази. І затискаємо, чекаємо 2 секунди, відтискаємо, відпускаємо, і он щось, бляха, не спрацювало. Ну я тут. Ну, коротше, коли воно на Коли воно все робиться на те, щоб показати і на колінках, то вони зазвичай так і працює все. Вон, з невеликою тою зачекало і послало G-коди. Все, воно виконалося. А можна знов зайти, вибрати, наприклад, файл 1. Зараз знов воно піде. Дивіться, це вже не я рухаю, це вже G-коди звідтіля. От. А тепер я вимкнув живлення і просто хочу розповісти, що я зробив, як воно підключається. Ну, по-перше, я буду ще знімати відео. У програмному коді там буде така карта з'єднань, де можна подивитися, як оці стандартні всі штуки, картка, там, джойстик, оце все, як воно приєднується. Тут нічого складного, воно там буде прописано в коментарях. Я поки що не викладаю схеми, бо хочу ще протестувати, доробити, розповісти, показати. А наразі я виклав цей скелет, бо може хтось хоче підхопити ініціативу і якось таку ж саму штукенцію доробити під свої власні нужди. Бо коли я буду робити програму під свій мультитул, то, звісно, в мене будуть там якісь нюанси, які я буду робити для себе. І тоді вони вам будуть, ну, якось недоречними. Але що я скажу наразі? По-перше, підключення. Тобто до вашої схеми лише треба підключити RX і до RX та TX, це типу трансфер, ресейвер, піни, але ж вони навхрест підключуються. Тобто від пульта йде RX, підключається на DX. А коли від пульта йде DX, він підключається на RX, ну тобто навпаки. І землю. І подати живлення. Отут з живленням треба розбиратися. Я наразі це просто від зарядних пристроїв заживив обидві схеми. Ну, тобто блок живлення тут на 12 вольт, він живить саму силову частину. Але ж треба це розуміти, і коли ви не від комп'ютера живитеся, тобто живлення у вас не поступає, треба це врегулювати, там дивитися. Про це я в майбутніх відео ще розкажу, покажу. От. І ще момент, що коли ви підключили мій пульт до вашого пристрою, то вже від комп'ютера воно не буде керуватися, воно буде керуватися від нього. Тобто треба їх, ну, якийсь роз'єм, перероз'єм, щось таке зробити, щоб воно швидко від'єднувалося. Бо якщо вам треба закеруватися від комп'ютера, тобто якийсь перемикач потрібен.
Так, а тепер щодо от всього того я поясню. По-перше, як ви бачите, це пульт керування, який надає вам змогу керувати автономно без комп'ютера. Керувати можна LaserGRBL, Laser Servo і лазер, де є Spindle Control, та теж можна керуватися. Ось шматок коду, де я просто прописав, щоб ви могли, керуючись джойстиком, посилати ті чи інші команди. Задумувалося це так робити, щоб ви просто мали змогу пересувати ваші виконавчі механізми, там, підіймати, опускати щось. Тобто ці команди ви можете самі свої команди, просто тупо вписали їх ось отут в лапках, і коли ви будете відхиляти джойстик там вправо-вліво, відповідно до ситуації в програмному коді, воно буде посилати ті чи інші команди. Це легко зрозуміти, нічого тут складного, окей. Що стосовно картки, зараз покажу, є недолік. Недолік полягає от у чому. Коли ви заходите в меню карт, заходите коротким натиском, потім вгору вниз обираєте файл, і коротким натиском мали б виходити. Але воно чомусь не виходить, і цей недолік я намагаюся наразі виявити і зробити так, щоб воно виходило в попереднє меню. Виходить воно тільки тоді, коли виконало вже якийсь файл G-кода. Тобто затисли, відпустили. Зараз воно буде серво там тероризувати. І от коли серво вже вийшло, короткий натиск спрацьовує, ви виходите в меню, тобто вже воно пересувається. Ну, це недолік, я намагатимуся це усунути, щоб у вас, якщо ви просто випадково клацнули, була можливість вийти. І також я розумію, треба, ну, додавати там якісь кнопки там паузи або, ну, якісь додаткові інструменти. Так, я хочу просто наголосити, що це живий проєкт, я його роблю, життя живеться, а блог ведеться. І наразі я от викинув це для тих, хто хоче перехопити ініціативу і вже зрозумів, що о, бляха, мені ця річ потрібна. Я ж кажу, за допомогою штучного інтелекту, якщо ви погано програмуєте, це можна переробити під ваші потреби без усіляких проблем. А якщо вам проблеми все ж таки будуть, ну, в наступних відео, вони ж в мене будуть, я буду це показувати, розповідати і довести свій ЧПК Мультитул. Я хочу до повністю працюючого варіанту.
Ще неодноразово буду цей пульт тестувати, показувати всі нюанси і таке інше. Але наразі ось таке відео сумбурне, але я просто хотів повихвалятися і поділитися радістю зі своїми підписниками і тими, хто слідкує за розвитком мого біполярного розладу. Бо все ж таки один проєкт я вже завершив, це дозатор для флюсу, він мені подобається, все працює нормально. Тепер ще з лазерним станком, з пультом керування і з самим станком я теж розбираюся і гадаю, що скоро вже вийде фінальне відео і на ці теми. От, тож, а поки що дякую, що завітали, за підписку, за підтримку каналу, та й просто за те, що ви і всі є, і всі ми тут нормальні люди, тож прорвемось. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Жабу за цицьку легше вхопити, ніж цю штукенцію розробити. Міцно мозги я собі кип'ятив, та справу цікаву на совість зробив. Тож результат вже переді мною, себе відчуваю неначе герой. Йой!